Добрий день!
Добрий день.
Що з вас хочуть?
Та ні, все добре.
Все добре?
Я вас знаю.
Колеги ваші? Знаєте мене? То є дуже добре.
Знаю, так.
А щось порушив водій, напевно, так?
Прошу. Ні, та він як порушив? Їхав, права лампочка не горіла. Зупинили, вирішили перевірити.
І почала робити.
Але в процесі та водій
<laughs>
Тут ж газон.
виправив.
Хлопці, ну ви ж то відео точно моє бачили за праву лампочку тут в населеному пункті вдень.
Я щось не. Я не знаю, я типу бачив деякі ваші відео, але за праву лампочку не пам'ятаю.
Вдень, тут ж населений пункт, вроді, якщо не помиляюсь.
М?
Тут населений пункт.
Та, тут от якраз закінчується от прямо.
Але він їхав звідти, я так розумію, так чи ні?
Прошу.
Він їхав звідси.
Ні, та питань нема, та ми зупинили перевір сказати водію, що треба, ну, лампочку.
А ви з тих нормальних, що зупиняєте, кажете, треба поремонтувати.
Ну то як хто вважає, <laughs> дехто вважає, що нормально.
Бо дехто постанови пише.
Прошу.
А нічого не писали на вас?
Ні, та все файно, сказали, що як має бути.
А. То з тих культурних. Який ви батальйон?
Перше.
Слухайте, а що це таке? Ні, я зрозумів, що таке, а на що воно вам?
Та дивимося.
Серйозно?
Ну, та бо тут.
Бляха, перший раз бачу.
Та.
Ні, серйозно?
Ну, та дивимося здалека це.
А що ми будемо в інтернеті чи що?
Ви? А хочете?
<laughs>
Бомба!
<laughs> Бомба. Все, їдьте.
Я на вас підписаний.
Файно, ходіть ще трохи поговоримо з вами. А що, за чим дивитеся того?
Прошу?
А за чим дивитеся?
В сенсі за чим? Та за порушеннями дивимося.
Ну, або за ким?
За порушеннями дивимося.
В бінокль?
Прошу?
В бінокль?
Ну та.
А за... <laughs> Стоп, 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 стоп.
Що? Кажіть.
Я ще просто такого не бачив. В бінокль дивитеся за яким порушенням, якщо не секрет. Ну, якщо вам не важко сказати.
Та всякі бувають водії, там далі і суцільно перетинають.
Там перетинається суцільно, ви дивитеся в бінокль і його зато зупиняєте.
Так. Ну. Там є камери, бачите, на стовпі, то якщо треба докази, то докази витягуються.
Ага.
То.
Ага, тобто доказова база у вас є, все нормально.
Ну, то бо сьогодні було вже таке, що це.
Що в бінокль ви побачили. А я, до речі, їхав в Стрий. Дивлюся, хто тут заглядає. Думаю, що ви заглядаєте? Руками вроді не видно, нічого нема. А можна глянути в той бінокль буде? Наскільки далеко його видно?
Та дивіться, що мені шкода.
Ні, мені просто. Я перший раз таке бачу. Кажете, то він якого року той бінокль?
Я не знаю, чесно.
Чи старий, старий, напевно. А о, є. Є, зараз подивимося. Добрий день. 1956 рік. То, що вашої мами, напевно, на світі не було з татом.
Напевно.
Ну, моєї мами точно ще не було.
Та, ще не було.
О, бляха. Воно реально видно. Але тут треба мати сильну ту, як воно, Вестибулярний сильний апарат. Бо дуже сильно мене закачує, тако воно трясеться.
Та воно з часом очі печуть.
Так, до речі, очі болять, якщо довго дивитися на нього.
Я би казав тако, купити підзорну таку трубу, така, яка кілометра 3 бере, знаєте, так?
А ні, ви вже не вигадуєте.
Хто там з моста з Стрия спускається, хлоп його і все, на рівному місці.
Ви вже не вигадуєте.
Ні, ну чесно, я ж такого не бачив, чесне слово.
Та він щось тут цей лежав на посту.
<laughs> То що пращурі лишили, які тут були, напевно, чи ні?
Та все може бути, я не знаю.
Та ні, ні.
Ні?
Вже після пращурів, так. Наскільки я знаю.
56 рік, я в шоку.
Ну.
Що?
Я перший раз, я не знаю, як реагувати, бо я ж такого не бачу.
Ну і що? Та як реагувати?
Ні, ну цікаво. Ні, мене другий момент цікавить.
І що? Кажіть.
Ви кажете, я дивлюся за порушеннями, там далі, але воно реально далеко б'є. Там десь далі, далі є якесь порушення. Ну, якщо людина вчиняє, ви бачите це в бінокль, ви його зупиняєте і кажете, чувак, на тобі бінокль, в ньому є якась, ну,
Ні, та чого, кажу, ви перетнули там суцільну
Ні. Ні, дивіться,
мікро-СДшка, напевно.
чи що?
ви, ну, допустимо, приводжу приклад, дивимося, водія відсутній номерний знак, там є камери.
Угу.
Ось на тому стовбі і тут камери безпеки міста, і можна докази так показати водія.
Ні, та за відсутність номерного знаку, хлопці, це ерунда, ви їдете, у вас бодік спрацював, ну, бодік побачить все рівно, розумієте. Ну, та фізично.
Ну або розмовляє по телефону, там камера просто є, і можна вже докази показати людині, якщо ви.
А от є доступ до тої камери, так?
Та.
Ну, серйозно, я скажу, це аргумент.
Та я не знаю, аргумент чи не аргумент.
Ні, я чесно, я все бачу, ну поліцейського з біноклем перший раз бачу.
Ви його не бачили, ви ж були декілька разів тут.
Бінокля ніколи не бачу.
Ні, він там на столі завжди лежав.
А де я ніколи? Та ні, та він може лежав просто як цей, можливо, коли зауважував був.
Та вже пару раз на пості були.
Був бінокля цього не бачив, точно. Треба собі такі купити.
А вам наш?
О, закинули на сомо, поплавки видно буде файно. Здалеко.
Далеко може бути там.
Собі сидите, бінокль наблюдаєте. Ну давайте, добре, дивимося далі, що буде.
А що буде, то нічого. Якщо щось буде, то буде, а не буде, то нічого. О, ви популярний вже стали, ну?
Дай.
Скільки маєте цей підписників?
Де?
Я не знаю, де ви, в Ютубі чи де саме більше відео викладає?
В Ютубі має вже більше 100 тисяч, в Тіктоку має 50 з чимось, в Інстаграмі має 30, ще 31, якщо не помиляюся.
Коротше, Ютуб саме більше.
Ну, Ютуб, так. А було таке, що ви дивилися, там хтось їхав непристебнутий і різко пристебався, чи не було такого?
Там важко, бо це там запристебнути далеко не видно навіть в бінокль.
Бо є такі люди, бачать поліцію, зразу пристебаються, розумієте?
Та є чи немає? Є?
А ви тут фік з біноклем, щолки все його, а чувак, ти був не пристебнутий. Все.
Ні, такого ще не було. Водії ще певно такого не бачив. <laughs> Стоїть поліцейський з ланкаром, і в бінокль дивиться, і стоять двоє такого.
Та я сам не бачив, що таке. Та де? Дивіться, яка Тесла гарна, бля. Файна машина.
Ясно, ну.
Напевно, гарно.
Файно? Ні, реально файно.
Гарніше, ніж оце. Реально. Мені це є Model S.
То Model S. У мене Model X. Так, а ну давайте, зараз якогось злосного порушника.
Та тут нема багато. На даному відрізку тут.
А прикиньте, літом. <laughs> Літом, такий прикол, ви стоїте з біноклем, та отак хвилин 5 сонечко гріє. <laughs> Потім такі плями від бінокля.
Підпалити. Або червоно.
Вам би що тут якусь таку рушницю поставити, знаєте, і під шумок качки гаратати. <laughs> Качка бах і все.
Все, тишина.
Йдіть відпочиньте трохи.
Йду, водички поп'ю якоїсь.
Все, хлопці, гарної зміни, ви веселі, файні, будьте здорові.
Все, щасливо.
Це, друзі, трошки вам такого дам смішного, файного контенту і скажу вам таку просту одну річ, яку я завжди говорю. Не всі поліцейські погані, але бачите, хлопці смішні, постояли, посміялися, постанову не виписують якось так масово, розумієте. Якщо вже грубше правопорушення, тоді пишуть. Колеги, люблю вас, погнав далі.